Вітаю! Пропоную вирушити у дивовижну подорож світом українського народного мистецтва. Це буде не просто огляд, ні. Ми разом простежимо, як одна невидима, невпинна нитка з'єднує все. Від давніх пісень до орнаментів на сорочці, від яскравих картин до звичайних предметів побуту. І все це створює єдиний живий ритм цілої культури. Тож давайте почнемо нашу мандрівку з самого серця, з основи основ, з поняття ритму.
Отже, що ж це таке ритм культури? Ну, насправді це щось значно глибше, ніж може здатися на перший погляд. Ритм же є абсолютно скрізь, у зміні пір року, у сході й заході сонця, зрештою у битті нашого серця. І саме цей універсальний ритм і визначає, як живе та відчуває людина.
І ось тут чудово видно, наскільки тісно все пов'язано. Погляньте, ритми природи – весна, літо, осінь, зима – вони ж не існують самі по собі. Вони знаходять пряме відображення в житті людей. А картина Івана Сколоздри «Українська пісня» – це просто ідеальна ілюстрація того, як цей природний календарний ритм втілюється у традиціях, піснях, обрядах, які супроводжують кожну пору року.
Так, саме календарно-обрядові пісні, ну, наприклад, веснянки або колядки, вони ніби створюють звуковий каркас року. Вони об'єднують людей у єдиний цикл, створюють спільний ритм, який структурує життя і пов'язує між собою покоління.
Гаразд, зі звуковим ритмом розібралися. А тепер наступний не менш захопливий етап. Давайте подивимося, як ритм, який ми чуємо, раптом перетворюється на ритм, який ми можемо побачити.
Як таке взагалі можливо? Як мелодія пісні, її ритм може перетворитися на візерунок, скажімо, на вишиванці чи на килимі? Звучить трохи як магія, правда? Але давайте розбиратися.
А ось тут, знаєте, і є той самий момент прозріння. Подивіться-но. Принцип же абсолютно однаковий. От в музиці є звуки, так? Їхнє впорядковане чергування, повторення, і ось маємо мелодію. А тепер гляньте на орнамент. Та те ж саме, тільки замість звуків елементи зображення. Це, по суті, той самий пульс, той самий ритм, але такий, що його можна не тільки почути, а й побачити.
Отже, ключове слово для нас тут – орнамент. Це, якщо хочете, така собі візуальна мелодія. Візерунок, в основі якого лежить ритм, повторення і, звісно, гармонія.
А з чого ж будуються ці візуальні ритми? Ну, звісно, з мотивів, які митці брали з навколишнього світу. Це могли бути квіти й рослини, птахи й тварини, якісь прості геометричні фігури або навіть стилізовані постаті людей. Усе, що оточувало, ставало частиною орнаменту.
І ще один важливий термін, щоб ми точно все розуміли – рапорт. Можна сказати, що це така цеглинка або базовий елемент, музичний такт нашого орнаменту. Саме його ритмічне, багаторазове повторення і створює цілісний візерунок, нескінчений, як сама пісня.
Рухаємося далі. Тепер наші ритмічні орнаменти не просто існують, вони розквітають, розквітають яскравими барвами і перетворюються на цілі історії та справжні емоції у народному живописі.
І, мабуть, найяскравіший приклад тут – це, безперечно, петриківський розпис. Важливо розуміти, це не просто гарні малюнки, це світове культурне надбання, яке офіційно визнано ЮНЕСКО.
Ну і звісно, говорячи про це, неможливо оминути Катерину Білокур. Тільки уявіть собі, геніальна самоучка. Вона не мала жодної професійної освіти, але її талант, він був просто неймовірний. Настільки, що її квітами був вражений сам Пабло Пікассо. Кажуть, побачивши її роботи, він сказав щось на кшталт: якби у нас була художниця такого рівня майстерності, ми б змусили весь світ говорити про неї. Уявляєте рівень?
А ось Марія Примаченко – це взагалі окремий унікальний всесвіт. Її роботи – це дивовижний мікс реальності та найчистішої фантазії. Тут оживають міфічні звірі, а поруч розквітають небачені, просто фантастичні квіти. Це мистецтво, яке народилося просто з народних легенд і казок.
І ще одна видатна постать – Марфа Тимченко. Вона цікава тим, що стала своєрідним містком. Вона взяла автентичні народні традиції і збагатила їх знаннями та техніками професійної художньої школи, тобто зберегла коріння, але дала йому новий розвиток.
Гаразд, від високого мистецтва на полотнах давайте перейдемо до мистецтва, яке буквально вплетене у тканину нашого повсякденного життя, до ужиткових ремесел. І ось тут краса і функціональність ідуть пліч-опліч. Ткацтво, вишивка, кераміка, різьблення – все це ж не просто предмети побуту, це носії того самого ритму, того самого орнаменту, які перетворюють звичайні речі на справжні витвори мистецтва.
Прекрасним прикладом є опушнянська кераміка. Це старовинне козацьке містечко на Полтавщині, яке вважається справжньою столицею українського гончарства. І там з покоління в покоління передаються унікальні техніки, стилі і секрети майстерності.
А ось іще одне маленьке диво – витинанка. Це мистецтво створення ажурних мережевих візерунків зі звичайного паперу. Так, вимагає терпіння, точності, але результат просто магічний.
І що найцікавіше, принцип створення витинанки надзвичайно простий. Складаємо аркуш паперу, малюємо лише частинку візерунка, вирізаємо, а потім розгортаємо і раз – на наших очах народжується симетричне диво. Справжня магія, яка доступна кожному.
І нарешті давайте подивимось, як оця сама невпинна нитка традиції вплітається у наше з вами сьогодення. Чи актуальне це давнє мистецтво сьогодні, чи є йому місце в сучасному світі?
Ось, будь ласка, класичний приклад. Декоративна таріл розписана традиційними, впізнаваними петриківськими мотивами. Дуже красиво, автентично і, скажімо так, звично.
А тепер подивіться на це. Ті ж самі візерунки, ті ж самі ритми і мотиви, але де? На сучасному автомобілі. І це, як на мене, просто блискуче доводить, що народне мистецтво – це не якийсь застиглий музейний експонат. Воно живе, воно дихає, розвивається і знаходить абсолютно нові, іноді несподівані форми в сучасному світі.
Бачите, ця невпинна нитка тягнеться крізь століття з минулого через сьогодення і прямує у майбутнє. А тепер наостанок питання, над яким варто замислитись. А які традиції, які ритми та візерунки формують світ саме навколо нас? Подумайте про це.